Дуже багато запитань з приводу цієї моделі бренду Salomon. Тут в мене зараз кросівки Salomon XT Recon, і вони йдуть виконані на Gore-Tex. А саме питання стосується їхньої системи швидкого шнурування. Вона знаходиться тут в передній частині. Сам виробник дає нам цілу інструкцію, як правильно нею користуватися, а я вам покажу вживу. Тут у нас є такий фіксатор. При легкому натисканні він починає рухатись. Обираємо собі об'єм, який нам потрібен, фіксуємо, і залишається такий достатньо довгий шнурочок. Що з ним робити? Починаємо накручувати. Скрутили, а тепер увага! У верхній частині язичка міститься кишенька з вільним простором. І все, що нам потрібно, закручену частинку просунути у цю кишеньку. Так. Виглядає це наступним чином, дуже акуратно і нічому не заважає.